Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні у нас відео нашої легенди, нашого улюбленого польового командира, нік якого ми м'яко читаємо SKYeSOS. Привіт тобі ще раз, дуже дякую за цей replay. Е, Клан BAV_T, Бавовна Тайм, доєднуйтесь, нам не вистачає людей, які будуть постійно нормально, адекватно грати у вилазках і все таке інше, тому запрошуємо, подавайте свої заявки. У нас лінія Маннергейма, правильно? Да, лінія Маннергейма. Граємо на, на Шкоді Т п'ятдесят шість. Давайте тут трошки перемотаємо розкатку. Загалом дуже цікавий такий бій вийшов, мені сподобався. Думаю, завчасно не буду казати, що буде відбуватися, але результати досить чудові. Не кожен бій вони такі бувають. Давайте подивимося. Їдемо стандартно, їдемо наліво, вниз. Спочатку, мабуть, відстріляємо перекатку. Хто буде там сильно помилятися, підставлятись. О, перший клієнт. Ну, чесно кажучи, ми теж виїхали трошки так, підставившись, я так скажу. Так, а це що? А. Мені здалось, ніби на нуль п'ять швидкості дивлюсь replay, але ні, якось воно все так повільно відбувається. Що ми бачимо? Дали дві тички, пішли на ка де, а, супротивників набагато більше, ніж нас. І тут, знаєте, завжди таке питання, чи залишитись і допомагати союзникам, щоб вони вижили? Треба не забувати, що тут ще в нас є дві арти, і вони будуть закидувати просто тупо по ка де. Це перше. Варіант другий – піднятися, стати в анальний деф, як його називають, да? І я так бачу, Sky приймає рішення саме так і зробити. Не знаю, чи... Ну, давайте так, по результатам бою це рішення було правильне. Але наскільки правильно воно з огляду на союзників, все правильно. Тому що що? Ми граємо на власний результат, а не на те, щоб зберегти там якогось потенційного тайпа шістдесят восьмого. Філософське питання, зберезе-, допоможеш зберегти свою техніку, більше шансів виграти. Але, наприклад, якщо от тайп, в нього скільки було можливостей від'їхати назад, засейвитись і потім зробити дамаг. Да? Вдвох та дефати буде набагато простіше. Тобто, ну, ви вже бачите, да, що внизу в нас техніка просто здихає. Нічого там потенційно не зробиш. Треба відтягуватись, треба відтягуватись на ПТшек. Чим мене бісить ця мапа? Саме цього ріспа, да, от ви знаєте, в А нуль, от зараз я показую, в А нуль завжди стоять танчики, тут завжди стоять ПТшки, не розумію, чому саме в цьому бою їх немає там. І ти ніби тут просуваєшся з нижнього респа, да, видавлюєш техніку, і потім тут стоїш, просто чилиш, тому що ти не можеш проїхати. Ти морду висовуєш, і тобі постійно дають тички, а ти нікого не бачиш.
Те саме, та сама проблема Малинівка, ліс з однієї і з іншої сторони. І, ну, мені здається, таке треба перероблювати. Да, у, можна сказати, що розробників думки такі, що ви маєте перегрупуватись, поїхати з іншого фланга, набагато простіше, типу, буде. Ну, але давайте кому, ну хто так робить? Ну, майже ніхто ніколи. Декілька відсотків гравців. От і все. Все інше, бачите, намагаються просто їхати вперед. Ну, тіпчик виїхав, шотний. Отримав тичку, пішов в ангар. Наш перший фраг. сорок п'ятий, ну теж, вже шотний. Що він зробить? Нічого він не зробить. Карі наша від'їхала. В принципі, молодець, буде наносити собі дамаг, ми поки йдемо в ка де. Рахунок три сім. Просадки по ХП з того, що ми бачимо, куди дістає радійка, типу, однакове, але по факту ми не знаємо, який результат у нас по ХП. По фрагам просідаємо. чотири хвилини бою пройшло, три двісті дамага є, фрагчик. Поки непогано. Тобто, якщо ти вже знаєш, що потенційно це буде поразка, ну, завдай максимально шкоди своїм ворогам. Відтягнись, зміни фланг, стань в позицію, не давай проїхати, грай від союзників і все таке інше. Цілком все правильно робить. Говіка просто віддається. От Говіка це саме про те, що я казав, да? Треба ворогам перегрупуватися і поїхати по іншому флангу. Або зробити так, як Говіка, ну, давайте так, не віддатись, да, а саме зіграти інший фланг. Можливо, це не один танчик мав бути. Або поїхати на першу, другу лінію і там перепушити наші союзні сили і потім заїжджати через А-лінію. В принципі, що ми бачимо, воно там плюс-мінус так і відбувається. Тим часом а, просадка по фрагам вже сім дев'ять, вже не така велика різниця. По ХП ми навіть, ну, з того, що бачимо, з того, що бачимо, виграємо. Якось Вазік там трошки тупить. Вазік віддався, вже три фрага, чотири триста дамага. Ну, все складається чудово. Максимально правильне рішення було відтягнутися і не бути в перестрілці внизу. Я повністю розумію, приймаю. Це правильно було зроблено. Ми ще й зберегли всі ХП. Все абсолютно чудово. Блін, тайпік так хорошо підставляється, але тичка не залітає. Мабуть, це було максимально обідно. Давай, давай, зайде. Ну, пішло в борт башти і броня не побрита. А вже потенційно він був би в ангарі, той тайп. Зараз залишився шотним, на жаль, не наш дамаг. Ну, що поробиш? Ну, тут, знаєте, не те, що скіла не вистачило. Ну, просто цей грьобаний розкид, якби воно летіло саме в перехрестя, все було б чудово. Вже був би ще додатковий фраг. сімсот четвертий реакція мангуста.
Нічого не зробив, просто стояв собі, стояв, нічого не зробив. Зробили два фрага, чотири тисячі шістсот дамага, вже п'ять фрагів. І, в принципі, справа тут залишається за легким. Що там, шотний сорок п'ять Т П, побачили, скільки Х П у сорок третього, приїхати його забрати. Х П ми своє зберегли, можна підставитись декілька разів, нічого за це не буде. Я думаю, що тут він радів, що сорок третій зажив, що нашого союзного першого забрали. А бачите, сорок п'ятий, він шотний отам як був, так і залишився. Нікуди не поїхав. Просто тип стояв. А що він може зробити? Він виїжджає на ПТшку, його ПТшка забирає. От зараз м, вибрав час. Я, я не знаю, от про що, про що людинка на сорок п'ять Т П думала? Чому саме зараз він поїхав? Чому не з союзниками? Не поїхав, коли розбирали тайпа сімсот четвертого. Ну от мені максимально не зрозуміло. Світимо двох ПТшок, тичка раз, тичка два, ще плюс два фрага. Альфа в нас тут хороша, інколи навіть п'ятсот вилітає з тички. Це прям дуже приємно. сім фрагів, п'ять триста п'ятдесят п'ять. Це просто чудово. Бачили, по суті, один танчик, да, з прикриттям там карі і, і все таке інше, один танчик, саме наша Шкода, стримала оту грьобану навалу. Дуже багато танків було. Наскільки одна позиція важлива. І це ще в нас не було, ПТшек не стояли тут на балконі, не стояли в А нуль. ПТшки, по суті, отут близько стояли. Карі там тільки трошки пізніше відтягнулося і все. Жесть. Ну так не має бути. Я думаю, що мапи так не мають гратися. Має бути плюс-мінус щось в рівних умовах. Там дуже поганий перепад висоти. І з цим зробити щось дуже важко. Постріл на вірочку, дивіться. Зводиться, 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 як він хоче цей фраг, отримує Редлі Волтерса п'ять чотириста двадцять три дамага. Клас. Давайте подивимося результати. Власне, результати. Блайндів не було, п'ять чотириста двадцять три дамага, п'ятдесят три асіста. Майстер, Редлі Волтерс. Це в нас що? Паскучі. Ну, SKYeSOS і Паскучі, звісно. Буває на вилазках. Наш улюблений, як сказав я, легенда, улюблений польовий. Основний калібр, воїн. Просто чудовий бій, шикарний. Подивимося, скільки команда нанесла. Майже нічого нема. У нас весь дамаг. Чудовий результат. Дякую за перегляд. Як завжди, до нових відосиків. Не забувайте, подавайте свої заявки до нас в клан. Будемо дивитись, нам потрібні люди. Дякую ще раз. Всім гарного дня. Пока-пока.